Президент Польщі емоційно висловився про Україну і заявив про брак вдячності. Навроцький наголосив, що Польща надала Україні допомогу на п'ятнадцять мільярдів євро, ще на п'ять мільярдів євро допомогло польське суспільство. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Польща не припиняє підтримувати Україну, на яку напала Російська Федерація. Однак це не означає відмови від національних інтересів Варшави у питаннях українсько-польських відносин. Про це заявив особисто президент Польщі Кароль Навроцький під час прес-конференції у Братиславі з словацьким колегою Петером Пелегріні, повідомляють Укрінформ і Політіка. З його слів, досі існують проблеми між Києвом і Варшавою, які не вирішуються роками. Від питання ексгумації на Волині до браку вдячності польському народу, допомога Україні та чітка позиція щодо того, кого ми підтримуємо в цьому конфлікті, не звільняє мене як президента Польщі від обов'язку вимагати розв'язання польських питань на міжнародній арені у відносинах з Україною, наголосив польський лідер. Навроцький також заявив, що ставлення до Російської Федерації є добре відомим. Він жодним чином не довіряє Москві і навіть перебуває у списку осіб, які переслідуються в Росії. Я вважаю, що можна підтримувати Україну, чітко формулювати свої проблеми стосовно Володимира Путіна та Російської Федерації, а також стояти на боці польської державної мети та відстоювати інтереси польської держави, пояснив польський президент. Він нагадав, що Польща надала Україні допомогу на п'ятнадцять мільярдів євро, ще п'ять мільярдів – польське суспільство. Утім, каже Навроцький, йому не байдуже до деяких дій української сторони. Брак вдячності польському народу, невирішені справи ексгумації на Волині та сільськогосподарська криза, яка затопила Польщу – це питання, які залишаються важливими, стверджує польський лідер. Нагадаємо, сусідня Польща запровадила жорсткіші правила набуття громадянства. Ключова зміна – збільшення мінімального терміну безперервного проживання в країні для іноземців від трьох до десяти років. Вимога стосується проживання на підставі дозволу на постійне проживання, дозволу на перебування довгострокового резидента Є С або права на постійне проживання. Зауважимо, у вересні Навроцький подав до Сейму законопроєкт, який має на меті протидіяти поширенню неправдивих заяв щодо нібито злочинів, скоєних членами організації українських націоналістів фракції Степана Бандери та Української повстанської армії, а також іншими українськими формуваннями, що співпрацювали з Третім Райхом.